Реставратори зараз мають великий виклик відреставрувати, зберегти те, що Росія намагається дуже знищити з нашої країни. Я реставрувала книги українських авторів, такі як Тарас Григорович Шевченко, Михайло Грушевський, Іван Франко, Антін Крушельницький, Олександр Барвінський. Любов до старовинних книг розпочалася ще за час навчання, тому що, реставруючи їх вперше на парах, від них несло надзвичайною магією та хотілося їм надати такого попереднього нового вигляду. Книжка розсипалася, тріскала, мала досить багато розривів, втраченого паперу, плям. Я справилася з тим викликом, тому що я сама була здивована, як вона змінилася після реставрації. Промиваються переважно аркуші у теплій гарячій воді для того, щоб плями гарно вивелися, а також знімається окисленість паперу. Саме підвищена кислотність паперу і призводить до руйнування структури паперу і її ламкості. На світловому столі аркуші ще раз зміцнювалися для того, щоб бути зволоженими, а також з'єднувалися з рештою сторінок і проклеювалися та дорощувалися у місцях втрат. І ось настав цей довгоочікуваний момент, і ви можете побачити, як вона виглядає після реставрації. Ось вона повністю відреставрована, а також зробила їй оправу для того, щоб вона була більш захищена. Моїми клієнтами є як священнослужителі, так і прості люди, книги яких я реставрую у вільний час. Я долучалася до реставрації книг 17-18 століття, які написані польською мовою, з бібліотеки графа Дідушинського. Дуже щиро прошу не реставрувати скотчами книги, тому що це не лише їх, це їх не скріплює, це тільки їх руйнує ще більше, тому що їм стає від того гірше, фарба тріскається, папір руйнується, краще цього не робити.